Сучасний простір для навчання та розвитку дітей відкрили у Чернівцях. При соборі Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви освятили катехитичний центр Святого Петра. Тож відтепер більше сотні дітей не доведеться тіснитися у невеличких підвальних аудиторіях. Про нові гідні умови та сприяння розвитку духовних та соціальних потреб розповідаємо у сюжеті. Щосуботи дітлахи приходять до церкви на уроки. Тут, при катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці УГКЦ, діє освітній простір «Катехитична школа».
Там ми вивчаємо про Бога, ми читаємо Біблію, різні параграфи, не параграфи, стихи.
робимо завдання,
Далі робимо завдання, нам видають листочки, дещо записуємо в зошит, дещо малюємо деколи.
Дарина почала ходити до катехитичного класу ще у 2014-му. Нині дівчина вже стала членкинею товариства «Обнова». Каже, тут навчання поєднують із відпочинком та подорожами. І, мовляв, завдяки підходу вчителів діти із задоволенням сюди приходять упродовж років.
До 15 років лише катехитичний клас, а потім вже обнова. Ну, то я ходила всі ті роки кожної суботи. Ми також їздили від церкви з катехитичним класом в табори. Субота це був дуже сильно чекала цього дня, щоб прийти зранку сюди в катехитичний клас.
Вже більше 10 років вчителем-катехитом при соборі є Оксана Сиротюк. Каже, до цього доводилося проводити заняття у досить невеликій аудиторії або ж у церкві.
Дітей дуже багато. І більше 5 класів, наповненістю, приблизно так 25 дітей в кожному класі. І кожного року приходять діти до причастя, готуються до сповіді, до першої сповіді урочистого святого причастя. Як правило, ці діти залишаються.
А відтепер діти зможуть навчатися у новому приміщенні, яке звели при катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці.
5 років тому була проголошена наша Чернівецька єпархія, і мені відразу впало в око, що у нас немає місця для дітей. Потрібно великий просторий зал, окреме приміщення, навіть цілу школу, того освітнього закладу, де будуть формуватися нові покоління нової країни.
Фундатором катехитичного центру на честь пам'яті свого батька Петра став Арсеній Яценюк.
Я хочу, щоб ці чудові діти стали сильними, справжніми патріотичними українцями. Українська греко-католицька церква має дуже глибоку історію катехитичних шкіл. І це ще розпочалось з часів Андрія Шептицького. І тоді катехитичні школи були основою, в якій кувалися героїчні українці. І переконаний, що і в Чернівцях Ця школа буде здобутком того, щоб наші діти, патріотичні, героїчні, сильні, мудрі, виховувалися в цій школі. Маю за честь, і моя родина має за честь долучитися до такої праведної справи, і що ця школа буде носити ім'я апостола Петра.
У новозбудованому центрі є класи, молодіжний простір, тераса, трапезна, бомбосховище та конференц-зал, де за участі Арсенія Яценюка провели першу дискусію із циклу зустрічей у форматі вільного університету, започаткованого Чернівецьким академічним товариством «Обнова». Врешті приміщення всередині ще мають дооблаштувати, але і дітей, і батьків, і вчителів вже тішить новий освітній простір.
Дуже важливо, що діти мають цей куточок, куди приходити та і бути ближчим до Бога. Гарна будівля, все нове, гарно облаштовано, зручно для діток, кімнати, десь розписані кімнати. Ну, надзвичайно гарно продумано, та архітектор і дизайнери попрацювали. Тобто діти надзвичайно щасливі. І те, що, звичайно, їхнє коло тут разом, їхні вже друзі, знайомі.
Ми неймовірно тішимося, неймовірно радіємо з того, що маємо таке велике приміщення, такі світлі класи, таку гарну і затишну атмосферу, щоб ці діти, які справді неймовірні, толкові, наше майбутнє, майбутнє покоління, які мають де навчатися саме таким цим цінностям, які ми всі хочемо бачити в нашій такій славній, непереможній і вільній, і мирній Україні.
Всі свідомі українці, які пішли воювати, вони пішли якраз через те, що вони хотіли, щоб життя було. І цей центр – це прекрасний прояв того, що життя є. Життя не тільки на війні, кожен свою війну проводить в тому місці, де він знаходиться. Хтось добре вчиться, хтось щось будує, хтось чогось досягає. І це вже є Україна, це вже є боротьба.
Юлія Старанка, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.